Привіт! Сьогодні ми спробуємо розібратися в одному дуже тривожному питанні, яке підняв Брайан Клас. Чому, ну от чому наші системи так часто приводять до влади, скажімо так, не найкращих людей? Давайте подивимось, де саме ховається проблема.
І ось воно, ключове питання. Чому так виходить, що найгірші люди раз у раз опиняються на горі? Це просто якась прикра випадковість, чи може це симптом глибокої системної хвороби, яку ми просто не бачимо?
І ось тут Брайан Клас дає нам дуже цікаву думку. Він каже, що справжня влада – це не стільки привілей, скільки величезний психологічний тягар. І от саме ця ідея, знаєте, допомагає розставити все по поличках.
Ну дивіться, для хорошого лідера кожне рішення – це справжній головний біль. Чому? Бо воно впливає на реальних людей, на їхні долі. Оцей тягар відповідальності, ця емпатія – це є маркер адекватного керівника. Якщо ж хтось цього тиску не відчуває, то він, просто не розуміє, в яку гру грає.
Але є люди, які цього тягаря взагалі не відчувають. Для них влада – це просто гра. І найстрашніше, що наші системи і в бізнесі, і в політиці, схоже, наче спеціально створені, щоб відбирати саме таких.
Так як же це працює? Щоб розібратися, треба поглянути на такий собі психологічний набір інструментів, який називають темною тріадою. По суті, це набір рис, який ідеально підходить, щоб прорватися до влади, навіть якщо ти для неї абсолютно не годишся.
Отже, перший інструмент у цьому наборі – макіавеллізм. І знаєте, що цікаво? Сам по собі він не є 100% поганим. Це ж уміння думати на кілька кроків уперед, планувати, тримати емоції під контролем заради великої мети. І саме це робить таких людей неймовірно ефективними, коли йдеться про здобуття влади.
Далі у нас іде нарцисизм. Нарциси – це майстри управління враженнями. Вони дуже тонко відчувають, що про них думають інші, і вміють подобатися. А це ж суперпотужний інструмент для просування кар'єрними сходами. Є навіть дослідження, що це допомагає отримати вищу зарплату.
Ну і третій, наймоторошніший елемент – психопатія. Це імпульсивність, любов до ризику і, що ключове, нуль емпатії. Психопати буквально прагнуть влади. І от парадокс – вони абсолютно жахливо нею користуються, але їхня безжальність і голод до влади роблять їх дивовижно успішними в її захопленні.
І ось тут найцікавіше. Коли всі ці три риси сходяться в одній людині, ми отримуємо дикий парадокс. Кожна з них – це наче суперсила для боротьби за владу, але водночас кожна з них робить людину абсолютно непридатною, щоб цією владою володіти. Стратегічний розум, харизма і повна відсутність співчуття – це, знаєте, гримуча суміш.
Але знаєте, не варто звинувачувати в усьому лише цих людей. Проблема ж набагато-набагато глибша. Вона в самих системах, які ми збудували. Бо ці системи не просто не здатні відфільтрувати таких особистостей, вони, схоже, ще й активно допомагають їм піднятися нагору.
Давайте чесно, наші процедури відбору лідерів, як у великому бізнесі, так і в політиці, це просто провал. Ми створили таке середовище, де риси темної тріади сприймаються не як небезпека, а як сила. І ми за це ще й винагороджуємо, повністю ігноруючи всі червоні прапорці.
А тепер просто подивіться на цю цифру. Вона, чесно кажучи, шокує. І вона якнайкраще ілюструє, наскільки глибокий цей системний збій.
Що це за цифра? Це те, наскільки частіше психопати трапляються на керівних посадах порівняно зі звичайними людьми. Тільки вдумайтесь, в 4, а в деяких випадках і в 100 разів частіше. Тобто наші системи не просто їх пропускають, вони працюють як магніт, який притягує і просуває саме таких людей.
Добре, з проблемою розібралися, вона величезна. Але що тепер? Сидіти, склавши руки? На щастя, є ідеї, як це виправити. Давайте тепер поговоримо про те, як можна побудувати кращі фільтри для відбору лідерів.
І тут є, по суті, два основних напрямки. Перший – це впровадити формальну перевірку, такий собі психологічний скринінг для топ-посад. А другий – це навчитися ставити правильні питання, такі, що допоможуть зазирнути вглиб і зрозуміти, яка в людини справжня мотивація. Просто задумайтеся на секунду. Ми ж змушуємо пілотів проходити години на симуляторах, перш ніж довірити їм літак. А людям, які отримують контроль над ядерною зброєю чи долею мільйонів, ми часто не ставимо жодних психологічних фільтрів. Це ж абсурд. Для посад з таким гігантським впливом це має бути обов'язковою умовою. Це ж найпростіший спосіб відсіяти тих, хто хоче влади просто заради влади.
Але окей, формальні тести – це одне. А є ще й інший інструмент. Одне єдине питання. Дуже просте на перший погляд, але неймовірно глибоке. І воно може розкрити про кандидата більше, ніж годинна співбесіда.
Це питання змушує думати не про статус, а про мету, бо якщо людина не може навіть уявити собі ситуацію, коли вона добровільно піде з посади, то це означає одне – вона тут не заради справи, вона тут заради влади як такої. І оце, мабуть, і є той головний червоний прапорець, на який нам усім варто було б звертати увагу.